Ну, тут демонстрація роботи приладу. Е, спочатку буду демонструвати різні режими роботи приладу, а вже потім поговоримо про внутрянку трошки. Е, скажу, що було знайдено та що було зроблено. Першопочатково вольтампер-ваттметр. Демонструватиме вихідні характеристики, осцилограф форму вихідного сигналу, а мультиметр включений паралельно батареї. Ну, так, щоб було краще видно, мабуть, щось підставлю. Так. О, ось так. Напругу на батареї відображатиме. Е, наступне тестування від батареї зараз буде не під невеликим навантаженням. Нам це навіть не важливо навантаження. Нам більш важливіша робота чи ні. Працює прилад від батареї чи ні. Скажу попередньо, я вже його перевірив. Від блоку живлення запускав, все працює. Зараз запускаю без навантаження. Чуємо, як працюють вентилятори. Набирає вихідну напругу двісті тридцять вольт. двісті двадцять дев'ять, двісті тридцять відображає. Приблизно однаково. Ну, тут один вольт похибка. Форма сигналу синус, все нормально, на батареї п'ятдесят вольт. Тепер пройдемося. Батарея струм, відповідно, не відображається. п'ятдесят і один вольта. п'ятдесят вольт. Тобто нуль цілих одна десята вольта похибка — це ні про що. Лот, навантаження, може в ваттах буде. Зараз. Input P V, ага. Input P V струм. Input вольтаж. A C частота, вхід. Вихід. Батарея струм. Батарея, так. О, навантаження в ватах. Батарея слабка, зразу говорю. Нормально. шістсот двадцять шість ватт, шістсот дев'ятнадцять ватт. Тобто шість ватт для цих приладів це норма. Навіть десять ватт це все нормально. Тобто відображає навантаження приблизно так і є. Так, тепер що ще? Електричну мережу потрібно подати. Подаю електричну мережу. Зараз прилад подумає. О, є звукова сигналізація. Піктограма відображається. Батарею ми бачимо. Наванта... Переключимось на вхідну мережу. Напруга на батареї росте. А ну, може, десь струм відображається.
Ну, струм відображається. двісті тридцять п'ять, двісті тридцять чотири. Зараз продемонструю те, що я говорив, що прилад при роботі від батареї працює напряму. Я понижаю напругу. Бачимо, пропорційно напруга понижається і на виході. Тобто він просто працює в режимі так званому байпас, як звичайний подовжувач. Ну, відповідно, він перейде на батарею, як в нього в налаштуваннях виставлено. сто п'ятдесят вольт не переходить, нам це й не потрібно, я просто демонструю, що вхідна і вихідна зараз пропорційно змінюється. Де тут? Заряд є від м-, від мережі, працює, батарею набирає, бачимо. Давайте input. Панелі, панелі. Input двісті двадцять сім, двісті двадцять шість. один вольт для змінного струму — це норма похибка. Також відображає приблизно все нормально. Що тут, що тут, бачимо, однаково відображається майже. От. У них частота оновлення тільки відрізняється і все. Від батареї прилад працює. Переключаємося на батарею. Без проблем переходить. Назад вертаємо мережу. Чекаємо. Прилад перевіряє наявність мережі, аналізує і включається. Прибираємо навантаження. З цим розібралися. Наступний етап будемо під'єднувати імітацію сонячної панелі та перевіримо, як він працює з імітацією сонячної панелі. Продовжуємо. Тепер будемо перевіряти, чи працюють сонячні панелі. Спочатку запускаємо інвертор від батареї. Пояснення, ця лампа буде в нас як індикатор, вона з'єднана послідовно з випрямлячем, діодним мостом та електролітичним конденсатором, які під'єднані на вхід сонячної панелі. Відповідно, по ній будемо бачити, як ем пі пі ті-контролер підлаштовується під потужність умовної панелі. Все працює зараз від батареї. Тепер подаємо так зване сонце.
Угу. A C input. Давайте P V. От видно, лампа підлаштовує потужність. Намагається скомпенсувати. Зараз, може, побачимо це де P V. Input P V. Срив знов по панелі. Не вистачає потужності панелі. Починає знов набирати. Так, панелі міряє. Контролер працює. Тепер давайте підніму напругу. Це вже за низький вхід. Зараз буде зрив панелі. Не вистачає. Ану, вимкнемо навантаження. Бачимо, що заряд іде. Спроба заряджання є якась. На потужності наших панелей не вистачає. Мабуть, зараз ми збільшимо потужність панелей. Раз, виключимо. Угу.
Панелі пропали. Візьмемо інші так вдавані панелі. А сюди під'єднаємо цю лампу розжарювання. Інерційність це нормально на відео, по факту його немає. Мабуть, я цю лампу заберу подалі. Вниз поставлю поки що, щоб вона не заважала. Бачимо сто ват. О, до речі, буде видно, як осцилограф себе буде вести. Включимо A C. Ой, ну, D C включимо. І тепер подаємо так звані панелі. Він зараз міряє падіння напруги на лампах. Тобто лампи працюють як шунт, якщо вийде автодетект. Бачимо, що панель бачить, підлаштовується, намагається щось оптимізувати, заряд іде. Тобто по панелям працює. Ні, секунди нам не потрібні. О, ось ми бачимо. Давайте зменшимо. Пік потужності вибраний. І намагається цей пік потужності підтримувати. Іде заряд і часть енергії уходить в навантаження. А ну, зараз що відображається? По панелям. Це батарея. От, будь ласка, з панелей три і два ампери зараз споживається. Ну, в батарею. п'ятдесят чотири і два, п'ятдесят чотири і два. Навантаження сто один ват. Це що робиться зараз на лампах розжарювання, тобто як імпульсами підлаштовується M P P T контролер і споживає.
А якщо тільки відфільтрувати, тоді остається тільки така от форма сигналу. Цей режим також працює. Зараз я паралельно батареям ще під'єднаю блок живлення потужністю кіло двісті, кіло триста і навантажимо трохи більше на цей прилад. Подивимося, як він буде себе вести від батареї. Тобто навантажимо десь кіловат хоча б на пару хвилин. Мережу бачить, від батареї працює. Е, і сонячні панелі бачить, також працює, все нормально. Да, input P V підлаштовується. Давайте змінимо панелі. Ось, будь ласка, змінили. Все одно підлаштовується. Це я понижаю напругу. сто п'ятдесят вольт. Коротше, такі напруги маленькі панелі невигідні. Краще вибирати щось вище двохсот п'ятдесяти вольт. Тут і написано, що у нас основна точка робоча, яка там триста шістдесят номінал. Тобто, щоб він стабільно працював. А тепер ще невеличкий тест під більшим навантаженням від батареї. Перевіримо вже, щоб повноцінно все працювало. Спочатку запускаємо на навантаженні шістсот ватт. Тепер бачимо, що напруга не просідає. У нас батарея легко компенсується за допомогою блоку живлення додаткового потужного. На таймеру дванадцять хвилин і подаємо додаткове навантаження. Будь ласка, кіло триста сімдесят. Е, перейдемо на дисплейчик цього приладу. двадцять сім і дев'ять ампера від батареї споживається. п'ятдесят три вольта, п'ятдесят три вольта, один тридцять сім кіловата. Так, скількись хвилин хай попрацює.
Так, наше навантаження відключилося. п'ятнадцять хвилин, то три хвилини пропрацювало. Вентилятори вийшли на менші оберти, до речі. Зараз подаємо ще раз. Вентилятори знов спрацювали швидше. Так, по навантаженню все. Зараз я все відключу і розповім, що було зроблено та що було знайдено. Ось так прилад виглядає всередині. Тепер по тому, що було зроблено. Була знята плата, перевірено уважно всі компоненти. Силова частина понизу все нормально було. Тут також все нормально, але в зоні ем пі пі ті контролера знизу був пробитий стабілітрон. Я так розумію, це ще трапилося на заводі. Цей стабілітрон замінений, вже все нормально в цій зоні. Ще в мережі є дуже багато інформації на рахунок цих приладів і їхньої особливості, яка призводить інколи до неприємностей деяких. Враховуючи те, що на цьому радіаторі присутній потенціал, тобто цей радіатор, не знаю навіщо, припаяний до одного із полігонів з однієї сторони, і через нього пості... на ньому присутній мінус. А ось діоди і транзистори цих тут, діод і транзистор, вони знаходяться дуже поряд, і враховуючи, що це п'ятсот вольт, присутній також потенціал на цих елементах, зазор між радіатором і ніжками дуже малий. Якщо мал... бруд хоча б трошки попадає сюди, то виникає іскра і пробиває це все, вишибає транзистори та діод. Щоб цього не було, радіатор цей ізольований по можливості від цього провідника. Відповідно, зараз на радіаторі відсутній якийсь потенціал, що призводить до більш позитивної роботи. Ще, якщо ми бачимо, при тому, що присутній потенціал, та ще присутній датчик температури, який кріпиться напряму. Якщо б він десь проб'є чи щось трапиться, то також може бути неприємності. Але тепер цього не буде. Інформація не моя, інформацію я взяв з мережі, відповідно, просто її продублював, ну і зробив, що тут виходить дві точки кріплення, одна тут була, одна тут. Ця точка кріплення прибирається, ще з заводу передбачена посередині точка кріплення, яка також ні з чим не зв'язана. От на цій точці кріплення свердлиться невеличкий отвір і закручується маленький саморіз. І за рахунок цієї точки і цієї е, все остається на своєму місці і тримається дуже добре. Тобто механічна стійкість приладу залишається та сама. Більше явного нічого такого нема, не побачив. Прилад повністю зібраний, всі гвинти на місці. А ще одне зауваження. Так як в цих приладів всередині відсутній будь-який запобіжник, а силові клеми безпосередньо йдуть на плату і одразу прикручуються, і тут стоїть шина, відповідно, щоб уникнути якихось курйозів в подальшому, поставте зовнішній автомобільний запобіжник обов'язково на сто п'ятдесят — двісті ампер або розрахуйте на відповідну потужність, на яку ви розраховуєте цей прилад використовувати. І також ще одну річ скажу. Так як особливості розміщення панелей та входу мережі знаходяться поряд, якщо ви панелі не плануєте на даному етапі використовувати, зробіть собі таку невеличку наліпку і сюди встановіть її і заклейте цей вхід панелей, щоб ненароком сюди не подав двісті двадцять. Також є така проблема з цими приладами, що призводить до неприємностей таких як вихід зі строю ем пі пі ті контролера, пробиває датчик хола, летить на процесор, летить на дисплей, і цей прилад превращається в хлам.
Тому що рентаб... е, оправданість ремонту нульова.